Всім доброго дня! Сьогодні ми на Луцькому авторинку оглянемо ціни на авто, на свіжопригнані пропозиції, також на пропозиції на українській реєстрації. Ціни покажемо вам, розкажемо. Ось дивіться, давайте розпочнемо з ось такого Renault Grand Scenic. Свіжопригнана пропозиція на ось таких дисках в чорному кольорі. 10-го року випуску за ціною 8350. Двохлітровий дизель. На темному салоні, на механічній коробці передач. Далі у нас стоїть ось такий Renault Megane третього покоління. Ось в такому білому кольорі. Це у нас 17 рік випуску на 1,5 дизель за ціною 11300. Продавець вказав 195 пробігу, мультикермо, механічна коробка передач. Ось в такому сірому салоні. За Меганом у нас ось такий Volvo V50. Це у нас колір сірий металік. 11 рік випуску, 1,6 дизель, ціною 8350. То на ось такому темному салоні, на шестиступці, мультикермо, 235 пробігу. Кому цікаво, зв'язуйтеся з продавцем. Далі у нас стоїть ось такий Nissan X-Trail. В противотуманних фарах, на ось таких дисках. Це у нас 15 рік випуску, 1,6 дизель, 147 пробігу, ціна 16 700. Авто у нас має 7 місць, на жаль, закрите. Темний тканинний салон, мультикермо, шестиступка. Ось давайте я вам покажу ось такого Opel Vivaro в такому чорному кольорі. 13-го року випуску на 2.0 дизель. Продавець вказав 231 тисячу пробігу. За ціною 15 800 13-го року на 2-літровому дизелі. На автоматичній коробці передач. Ось такий сірий салон. Контакти продавець залишив. Ось можете зв'язуватися. Авто має дуже гарний охайний вигляд.
Ось такий дефект незначний. Тут у нас всіма улюблений Renault Megane 3. На комплектації Bose, на 1,5 дизель, 250 пробіг, пригнаний з Нідерландів, ціною 9800. Біля Мегана у нас ось такий Volkswagen Passat на автоматі 12-го року випуску на 2-літровому дизелі, <clears throat> пригнаний з Голландії за ціною 12600, 268 пробіг. Темний салон, автомат, мультикермо. То має досить гарний колір. Знову в нас Renault Megane на противотуманних фарах, на ось таких дисках. 1,5 дизель, без підкрасів 12-го року, 9200, контакти на екрані. Мультикермо, круїз-контроль, механічна коробка передач. Ось дивіться, знаю, багато хто цікавиться такими автівками. Це в нас Dacia Duster. Це в нас 11-го року авто. <clears throat> На 1,5 дизель, 236 пробігу. Контакти на екрані. Цей Duster у нас має шкіряний салон. Ось такий у досить охайному стані. Ззаді всі полочки присутні. Ось таку панель темно-коричневу. Також присутній форкоп. Колір у нас йде сірий металік. Досить цікава пропозиція на ось таких дисках. Ззаді, правда, барабанні тормоза в ньому стоять. Ось такий пижик. <clears throat> Теж надійне, хороше сімейне авто на противотуманних фарах, на титанових дисках. Контакти вказані, 9 рік випуску, ціна 9,6, в рідній фарбі, на панорамі, на 1,6 дизелю, 227 пробігу.
Такий тканинний салон має. В дуже гарному стані. Шестиступка. У нас панорама закрита. Йдемо далі. Далі у нас знову Renault Grand Scenic. Ось в такому сірому кольорі. Ціна 8,6, рідна фарба. На 1,5, 10 рік, контакти на екрані. Зв'язуйтеся з продавцями. Нагадаємо, що всі авто з нашого огляду ми можемо вам перевірити під послугу разовий огляд. Запишемо вам відео, відповімо на всі запитання. Повний огляд авто проведемо. Nissan Qashqai на 1,5 дизель, 232, так, 232 пробігу, за ціною 11700. Ось такий сімейний паркетник. На тканинному салоні, на шестиступці, на круїз-контролі, мультикермо. На ось таких гарних дисках. Ось такий вигляд авто має ззаду. Також пишіть, які б авто ви хотіли бачити. Можете зв'язуватися за нашими контактами. Ми вам допоможемо у виборі вашого авто. <clears throat> Вибачаюся. Дивіться, ось такий Renault Megane другого покоління. Свіжопригнана пропозиція. Колір сірий металік. 8-го року випуску на 1,6 бензиновому двигуні, 6,5 його ціна. Без підкрасів продавець вказує. Тканина, мультикермо, п'ятиступка, вибачаюсь. Давайте пройдемося і покажу вам ось такий Volkswagen Touareg. Це вже досить серйозний кросовер. Це на сьомий рік випуску. Є присутній фаркоп, 3-літровий дизель, всім улюблений їхній мотор. За ціною 14 900. На шкіряному салоні, також на автоматі. Як вам таке авто? Можемо записувати більш детальний огляд. Задні парктроніки.
Тут у нас стоїть ця міні-версія Touareg, це Volkswagen Tiguan. Авто має ось такий сірий колір. Тут туманні фари.
Пробіг рідний,
Дев'ятий рік випуску.
є невеличкі подряпинки. Там трошки, там подряпинки.
230 оригінального пробігу продавець вказує. 11 300 його ціна. На автоматі повний привод. Так. Ось дивіться, авто варте уваги. У нас Renault Kadjar. Свіжопригнана пропозиція на ось таких чудових дисках на Michelin резині. 18-го року авто. Пробіг всього 73 тисячі кілометрів. Ціною 18 900. Продавець вказує, що вся в рідній фарбі. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач, мультикермо. Ось давайте вам покажу Mazda CX-7. Це у нас 10-го року випуску авто в чорному кольорі. На 2,2 дизель. За ціною, дивіться, 10 850. Продавець вказав, що тут шкіряний салон, підігріви, повний привід, музика Bose, ось така світла шкіра, механічна коробка перемикань передач. І у нас знову десь такий стоїть Volkswagen Tiguan в кольорі темно-синій металік. 10-го року випуску авто на 2-літровому дизелі, 170 пробігу, автомат, повний привід. Контакти ви бачите. Давайте вам покажу. Ось такий Volkswagen Golf. Також в кольорі синій металік. Свіжопригнана пропозиція. 17-го року на автоматі, на 1,6 дизель. Ціна 13 950. Складні дзеркала, мультикермо, автомат. Присутній також фаркоп, парктроніки. Непогана пропозиція. А оце у нас Шкода Октавія. Також свіжа пропозиція в кольорі сірий металік.
На ось таких дисках 20-го року випуску. Двохлітровий дизель, 170 пробігу. Ціною 18 999. Телефон на екрані. Ось таких рядом два красення. Renault Megane четвертого покоління. Один в кольорі темно-синій металік, другий в білому кольорі. Один на складних зеркалах, другий на звичайних. Комплектація Bose, 12 200 ціна. А цей 18-го року також на Bose. 201 пробігу на 1,5 дизель, ціна 14 900. В цьому дивіться, який чудовий комбінований салон. Механічна коробка передач. Йдемо далі. Ось такий пижик 308 в білому кольорі. На ось таких дисках. Це в нас 15-го року випуску на 1,6 дизель за ціною 10,2. Ось такий вигляд має авто спереді. Та ось такий ззаді. Досить цікаве економне авто. Тут у нас Opel Astra в білому кольорі 10-го року випуску. Дизельний 1,7 за ціною 6,8. <coughs> Шкода Octavia ось така сіра. На звичайних дисках. На 1,6 дизель 10-го року. 202 тисячі пробігу. Ціною 7300. Контактна інформація на екрані. <clears throat> Mercedes-Benz. Це у нас є клас на українській реєстрації. В універсалі в сірому кольорі. На автоматі за ціною 13 700, 2,2 дизель. 270 пробігу. Ось такий шкіряний салон, комбінований з тканиною.
Давайте я вам покажу ось такий Hyundai Santa Fe. Це у нас на 2,2 дизель. Досить великий надійний кросовер. За ціною 13 тисяч доларів 11 року випуску на 2,2 дизель. Повний привід, також 7 місць. Механічна коробка перемикань передач, тканинний салон, мультикермо. Охайне доглянуте авто. Ось такий вигляд авто має ззаді. Присутній форкоп, парктроніки. <clears throat> Тут у нас розташований ось такий Ford Focus на парктроніках з форкопом в дуже красивому синьому кольорі. Це у нас комплектація Titanium. Ось такий вигляд авто має спереді. Також передні парктроніки присутні. Ford Focus Titanium, 13 рік випуску, 1,6 дизель, 233 тисячі пробігу. За ціною 9900. Контактна інформація на екрані. Рідний пробіг, рідна фарба, також присутня сервісна історія. Давайте продовжимо наш огляд з ось такого цікавого Kia Sorento в дуже красивому коричневому кольорі. У нас авто 16-го року випуску на 2,2 дизель за ціною 2700, продавець сказав 113 оригінального пробігу. Це у нас повний привід, 7 місць. Контактна інформація на екрані. На ось такому тканинному салоні. Мультикермо. Авто має дуже гарний вигляд та охайний. На Michelin резині. Присутні задні парктроніки. Досить цікава пропозиція. Також у нас тут є ось такий Ford Focus на 1,6 дизельному двигуні 15-го року випуску в чорному кольорі. 12-го року випуску. За ціною 9500. Контактна інформація на екрані. У нас закрита, але має ось такий вигляд салону. Механічна коробка передач. Давайте оглянемо ось такий Volkswagen Passat. Авто у нас 18-го року на 2-літровому дизелі, пригнаний з Німеччини. За ціною 19 500. На автоматі, на комбінованому салоні.
На віртуальній панельці. Глянемо ось такий Citroën C4 Picasso в кольорі синій сірий металік на 1,6 дизель, на механіці, в рідній фарбі, 290 тисяч пробігу, ціною 9900. На складних дзеркалах. Ось такий салон ми маємо. Тут у нас також розташований знову Dacia Duster на 1,5 дизель 19 року випуску. Контактна інформація на екрані, за ціною 13 650. На темно-сірому салоні. Давайте оглянемо ось цю Opel Astra. Opel Astra ось така. В чорному кольорі. Продавець вказав, дуже гарна комплектація на 1,6 дизель. Пробіг 195 тисяч кілометрів за ціною 13 200. Ось такий шкіряний комбінований салон в дуже гарному стані. Досить цікава пропозиція. Тут у нас знову Nissan Qashqai, всіма улюблений. На всіма неулюбленому автоматі, на жаль. Повний привід. Ціна 11500. Ось в такому ж тканинному салоні. Давайте підемо в цю сторону. Нагадуємо вам, що всі авто потрібно перед покупкою провіряти. В цьому ми вам можемо допомогти. Ми надаємо послуги автопідбору. Перевіримо вам кузов, технічну частину авто. Також можемо переглянути сервісну історію. Включимося комп'ютером. Повністю почитаємо авто по всіх блоках. Ось такий Renault Megane 2 на 1,6 бензин. Ціною 193 тисячі пробігу, за ціною 5650. На тканинному темному салоні. Шкода Octavia, п'яте покоління. Темно-сірий металік колір. 6-го року випуску на 1,6 бензин. Також присутня газова установка, пригнаний з Німеччини, за ціною 6550. 295 тисяч пробігу. На 295 я бачу, що авто в досить охайному стані.
Давайте оглянемо, наприклад, ось цей Ford Mondeo. Ford Mondeo на українській реєстрації. Світло-сірий металік. 8-го року випуску, 2-літровий дизель <clears throat> за ціною 7350, вибачаюся. Ось, наприклад, Mazda CX-5 в ось такому червоному кольорі. Також дуже цікаве авто. 15-го року випуску на 2,2 дизель на автоматі, 135 тисяч пробігу і за ціною 17 800. На тканинному салоні, на мультикермі. Присутній форкоп, задні парктроніки. Шкода Єті. Авто має повний привід. Задні парктроніки, також форкоп. Авто дуже великий кліренс. На автоматі, на ось такому тканинному салоні. Авто має чорний колір спереду. Ось такий вигляд. Агресивний. 14-го року випуску на 2-літровому дизелі. Повний привід, автомат, пригнаний з Швейцарії за ціною 15 800. Дивіться, ось такий Volkswagen Caddy в червоному кольорі. Авто має дуже красивий вигляд. В такому темно-темно-червоному кольорі. На автоматі, на 2-літровому дизелі, 7-місний, 16-го року випуску. Ціною 19 500. Оригінальний пасажир, дверки з двох сторін. Автоматична коробка передач стоїть. Авто має, повторююся, авто має дуже красивий вигляд. На ось таких дисках. Взаді нам, на жаль, не виходить там сильно заглянути, що там. Присутній форкоп, задні парктроніки. Досить цікава пропозиція. Біля катіка в нас Opel Insignia. На ось таких цікавих дисках. На автоматі, на комбінованому тканинному салоні. То присутнє мультикермо. Це у нас 17 рік випуску, 2-літровий дизель на автоматі. Ціна 18 250. Ось продавці Андрій та Руслан. Зв'язуйтеся з ними. Ось такий вигляд має авто спереді.
Знову у нас всіма улюблений Renault Scenic 10-го року на 1,9 дизель. 245 пробігу, ціна 7900. Це у нас іде коротка версія. На ось таких дисках. Такий вигляд має авто ззаді. Давайте вам покажу ось цю Шкоду Октавію. Знаю, що цими авто цікавляться. Шкода Октавія 11 року випуску. На 1,6 дизель, вибачаюсь. 200 пробігу, ціна 8700. Контактна інформація на екрані. Ось тут зразу Шкода Суперб стоїть у нас. В такому сірому кольорі. Також свіжо пригнана пропозиція. 11 року випуску, номер телефону на екрані. Авто присутній Webasto, автомат. Ціна 11400. Знову у нас Volkswagen Caddy. Вже в чорному кольорі. Так само на 2-літровому дизелі. Так само семимісний оригінальний пасажир, дверки з двох сторін. Продавець сказав, що авто без підкрасів. За ціною 8500, 18500. Кому цікавий такий кадік, можемо для вас його оглянути. Замовляйте в нас разовий огляд. Це у нас іде ось такий темний салон. На механічній коробці передач, на мультикермі. Круїз-контроль, клімат-контроль. Ззаді ось такий третій ряд сидінь. Ось така полка. Авто варте уваги. Вишенька в нас тут розташувалася, це на Шкода Октавія на RS-пакеті. На ось таких дуже красивих дисках. Ось в такому сірому, дуже красивому кольорі. У нас перевернута. Листочок у нас перевернувся. Але ціна, я вам скажу, тут 19, ні, 19 рік випуску, ціна не вказана. Кому цікаві такі авто, На червоних супортах. Але при тому всьому універсалі досить вмістка та красива. Цьому авто дуже гарно йде універсал. Яка ваша думка на рахунок таких шкод? Ось давайте вам покажу ось таку Opel Zafirку. Ось в такому сірому кольорі. 11-го року випуску. 200 тисяч пробігу, нова гума. Ціною 7850. Мультикермо, тканинний салон, механічна коробка передач на підлокітнику. Всім дякую за перегляд. Сьогодні ми були на Луцькому авторинку. Хочу вам нагадати, що ми займаємося якісним підбіром авто. Можемо вам запропонувати такі послуги, як підбір авто під ключ, також супровід по Луцькому та Рівненському авторинку. Разовий огляд авто проводимо. У нас є відгуки клієнтів. Підписуйтеся на наш інстаграм, дзвоніть за номером телефону. Контактна інформація в описі відео. Будь ласка, завжди в раді вам допомогти. Дзвоніть, консультуйтеся, будемо вам допомагати купувати якісні авто. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.